Сьогодні буде дуже цікавий випуск. Часникові стрілки перетворимо на гроші. Помили, просушили наші стрілки. Зараз ми будемо відрізати від них зайве. Якраз на початку літа сезон цього смачного делікатесу. З нього можна робити багато чого, але завжди виходить дуже смачно. Беремо чеснокову стрілочку, беремо ножик і відрізаємо верхушку. Вона нам не потрібна. Все інше залишаємо. Після того, як ми відрізали зайве, беремо ножиком і нарізаємо їх на такі маленькі сегменти. Ми все гарненько нарізали. Зараз будемо подрібнювати наші чеснокові стрілки. Для цього нам потрібен буде або кухонний комбайн, або м'ясорубка. 1, 2, 3, let's go! Беремо лопатку, беремо мисочку і перекладаємо наші чесникові стрілки. Вийшла у нас така подріблена свіжа чесникова маса. Розкриваю вам таємний секрет. На пів кілограма очищених та порізаних стрілок ми додаємо 175 мл рідкого соняху та 16 грамів солі. Далі ми беремо в руки погружний блендер і доводимо наші чеснокові стрілки до стану пасти. Я перебив чесникові стрілки, в мене вийшла така густа паста, як ви бачите. Задача не із легких, воно стріляє, бризгає, розлітається по всім куткам. <laughs> Будьте обережні, як кажуть, бо прийдеться потім прибирати кухню. Ця намазка вже готова, її можна мастити на хліб із салом, як кажуть, під домашній помідорчик, огурчик буде бомба. Ми беремо півлітрову баночку з кришечкою. Попередньо я її простерилізував, поставив в мікрохвильову піч на 2 хвилинки. Всі погані бактерії там померли. І починаємо перекладати. Коли ви будете перекладати нашу пасту, дивіться так, щоб не було в банці пустот, бо ці пустоти уничтожать нашу намазочку. Тако перекладаємо, гарненько все притрамбовуємо. Так, гарненько все втрамбували, передивилися, щоб пустот не було. Оп, бачите, навіть я пропустив в одному місці. І ще раз поправили, передивилися. Умовно кажучи, залишаємо 2 см, беремо серветочку і це все діло гарненько протираємо, щоб наша баночка була чиста. Гарненько протерли.
Беремо наш рідкий сонях і заливаємо зверху. Залили олійкою, вкриваємо кришечкою і ховаємо в холодильник. У вас залишився залишок нашої чеснокової пасти. Не переживайте. Я покажу, як її можна ще зберегти набагато довше, ніж цей варіант. Цей варіант стоїть в холодильнику до півроку, а цей варіант ми покладемо в морозильну камеру. Варіантів, як зберегти, безліч. Можете просто перекласти в пакет, заморозити форму для льда, силіконові форми, будь-який варіант, який вам до душі. Я зроблю простіше по кулінарному. Беремо харчову плівку, розматуємо, натягуємо її на стол, оп, подвинули, з краю на край, відриваємо, баночку подвинули, беремо нашу пасту, вигрібаємо її ближче до себе, сантиметрів 4-5 від себе, як кажуть. Так, беремо наші руці в руки, підгортаємо, підтягуємо і дивимося, щоб крайчик туди не зайшов, бо потім попадеться вам в їжу. І от тако оп, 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 скрутили ковбаску, беремо за два кінці і чик, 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 чик. І зав'язуємо один на інший кінець. Все, таку ковбаску кладемо в морозильну камеру для довшого зберігання. Ось так ми швидко і просто зекономили наші гроші. Гроші залишаються в родині. Ви насолоджуєтеся літом цілий рік. Вітамінний запас. Кому сподобався цей випуск, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. В коментах пишемо, які ви ще знаєте страви із чеснокових стрілок. Всім па-па, до зустрічі, далі буде!